Любі друзі, я вас вітаю! Сьогодні у мене для вас знову смачний рецепт. Сьогодні ми будемо готувати пиріг до чаю, а я пропоную приготувати яблучний пиріг. В попередньому відео ми готували сливовий, я зрозумів, що він вам дуже сподобався, тому сьогодні я хочу приготувати яблучний і показати вам свій любимий рецепт. Поїхали! Нам потрібна спочатку глибока миска, в якій ми будемо замішувати тісто. 2 курячих яйця. Тепер курячі яйця збиваємо міксером приблизно 1 хвилину. Зараз потрібно додати дрібку солі для балансу смаків, небагато. Добавляю сюди цукор, друзі, всі інгредієнти, що скільки будуть в описі під відео. І збиваю приблизно ще 2 хвилини. Так, збивав ще 2 хвилини. До ось такого стану потрібно довести масу. Сюди, друзі, зараз ми натираємо цедру одного лимона. Але натираємо тільки оцей верхній шар. Білого нам не потрібно, тому що білий шар гірчить. Сюди ж відразу я додаю 20 грам вершкового розтопленого масла, дасть нам такий гарний вершковий присмак. І обов'язково для аромату додаю одну пачечку ванільного цукру, тут у мене 10 грам. Сюди я також відразу додаю 100 мл молока, молоко у мене кімнатної температури. І ще раз гарно це міксером перемішую приблизно 10 секунд. Тепер сюди я додаю 80 грам пшеничного борошна, просіяне борошно, друзі, повинно бути. І швиденько міксером вже замішую тісто. У нас зараз вийшло ось таке тісто, воно має ось таку текстуру, якраз таке тісто, яке повинно бути до яблучного пирога. Якщо ми говоримо про смачний яблучний пиріг, ми його наразі відставляємо в сторону. У мене тут 800 грам яблук. Сорт яблук може бути любий, головне, щоб були такі трішки солодкі. Яблука ми очищаємо від шкірки. Я не знаю, друзі, як у вас, але у мене вже таке відчуття, літо закінчується, вже зараз наступає осінь, почне холодати, і у мене вже хочеться, знаєте, випікати якісь такі тортики, пироги до чаю, хочеться заварити чайок, якийсь трав'яний, натуральний, в заварничку, вийти собі шматочок пирога, якогось тортика і насолоджуватися, насолоджуватися, пити чайок. Напишіть, будь ласка, в коментарі, є у вас таке вже відчуття? Літо закінчується, скоро вже така холодна пора року наступає. Ну, осінь не так і холодно, але чаю з пирогом вже хочеться. Тому, друзі, я хочу, щоб ви мали ці рецепти, щоб ви вже мали змогу готувати. А якраз сезон яблук взагалі ідеально. Яблука почищені, тепер, друзі, дивіться, як їх потрібно нарізати. Розрізаємо їх навпіл.
Кожну половинку також навпіл. Вибираємо серединку. Ось так. І дивіться, і зараз ми їх нарізаємо ось такими дуже тоненькими скибочками. Ось, зверніть увагу, як повинно вийти. Ви можете це зробити на терці, але можете і нарізати ножем. Бачите, ось такі, чим тоньше, тим буде краще. Буде дуже смачно. Я вас запевняю, обов'язково готуйте і самі в цьому переконайтеся. Яблучка нарізали, ми їх переставляємо в окрему мисочку. Ось так сюди. Бачите, які тоненькі слайси вийшли? Такі повинні бути. Тепер нам потрібен один лимон. Дивіться, я відрізаю менше половини, ось тако, тому що в мене лимон дуже великий. І сюди витискаю сік лимона. Ось так. Це для того, щоб яблука не чорніли швидко. І це нам дасть таку легеньку кислинку. Так, кісточки ми забираємо. Тепер яблучка гарно перемішуємо. До тіста нам потрібно ще додати розпушувач. Розпушувач для тіста я даю одну чайну ложечку, ось так. Це ми даємо саме так в кінці, скажімо, перед додаванням яблук. Гарно вводимо розпушувач в тісто, легенько ось так розмішуємо. І до тіста додаємо яблука. Гарно перемішали. Чим я люблю цей яблучний пиріг, це тим, що він дуже швидко готується. Знаєте, є пироги, які швидко готуються, а є пироги, які не дуже швидко готуються. Оцей яблучний пиріг, я просто його нарізав яблука ножем, так? Трошки, можливо, довше. Якщо ви на терці будете слайсами натирати, буде ще швидше. Але тісто швиденько змішали, яблучка почистили, нарізали, гарно перемішали, додали всі інгредієнти, які я залишу в описі до цього відео. Все. Також, друзі, інгредієнти я продублюю у своєму телеграмі. Так що, якщо вам не виходить знайти інгредієнти, переходьте за посиланням в описі в мій телеграм, там будуть продубльовані всі інгредієнти. Все, гарно перемішав. Тепер нам потрібна форма. Дно форми я застелив пергаментом, діаметр форми 18 см. 18. Що нам тепер потрібно? Шматочок вершкового масла. І змащуємо форму ось так легенько вершковим маслом. Ось так це виглядає. Змастити вершковим маслом обов'язково потрібно. І тепер виставляємо наш пиріг у форму. Але дивіться, друзі, як ми робимо. Повністю весь не виставляємо. Ось так. Я даю, наприклад, там половинку, навіть менше половини. І лопаткою гарно ось так розрівнюю. Для чого я це роблю? Для того, щоб гарно лягли яблука. Щоб у розрізі, коли наш пиріг ми будемо розрізати, він мав гарний вигляд. Так? Ось, щоб не було все хаотично. Бачите, гарно я ось так порівняв все і ще додаю тісто.
Достатньо. І ще раз все гарно ось так вирівнюю, щоб все лягло. Ось бачите, як гарно виглядає. Ось так воно повинно бути. Не спішіть. Готуємо, друзі, з любов'ю. Виділіть собі на це певний час якийсь. І готуйте, і насолоджуйтеся процесом. Наш пиріг зараз має ось такий вигляд. Тепер потрібно, щоб у вас вже була розігріта духовка до 180 градусів, верх і низ, плюс конвекція. Якщо вона є, якщо немає, то просто верх і низ. Випікаємо рівно 40 хвилин, накривати зверху нічим не потрібно. Ну хіба що у вас може зверху так трішки пригорати, але не повинно. Якщо ви бачите, що так пригорає, можете накрити пергаментом або фольгою. Все, 40 хвилин, нехай випікається. А це вже, друзі, готовий результат. О, оце я розумію, яблучний пиріг. Такий пиріг може вийти і у вас, якщо повторити все за мною. Ніжний, рум'яний, соковитий, просто ароматний запах іде, друзі, тут просто не можу передати. Він зараз ще гарячий. Ми ножиком ось так проходимося. Ось так акуратненько. Переставляємо його акуратно сюди. По бажанню можна присипати цукровою пудрою, хто як любить. І гарно розрізаємо. Будемо, друзі, зараз пробувати. Пиріг ще дуже ніжний. І переставляємо на тарілочку. Можна ще трішки почекати, ще півгодинки, щоб він стабілізувався, але я хочу вам вже показати результат. Дивіться, який він ніжний. Оп. Пробуємо. Просто неперевершений результат. Ніжний, яблука ще навіть хрумтять трішки. Ну просто, друзі, чудовий яблучний пиріг. До чаю це просто must have. Нічого лишнього додати не потрібно. Всі інгредієнти будуть в описі до цього відео. Також продубльовані інгредієнти в текстовому форматі будуть в моєму телеграм-каналі. Посилання внизу. Пишіть у коментарях, які би ви хотіли побачити наступні рецепти. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обняв, кожного припідняв. І до нових смачних рецептів. Пока!